Усім привіт! Мене звати Віка і я рада вас бачити на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про останні оновлення Інстаграму, також розповім вам про три українських додатки для оформлення сторіс і розглянемо ще декілька варіантів оформлення у сторіс. Спочатку хочу з вами поговорити трішки про Інстаграм та його останні оновлення. Можемо бачити таку тенденцію, що відеоконтент стає набагато цікавішим для користувачів Інстаграму, аніж фото. І в зв'язку з цим і з останнім оновленням у Інстаграмі у нас офіційно з'явилися Reels. Давайте ж розглянемо, що це таке і для чого це потрібно. Насамперед, Reels – це функція, яка дозволяє записувати п'ятнадцятисекундні ролики зі звуком і класними ефектами. І хочу вам сказати, що це зараз дуже класне, безкоштовне просування для вашого блогу. Адже з правильно підібраною музикою, а також самим відео і контентом ми можемо потрапити в рекомендації Reels і отримати тисячі переглядів. Тому користуйтеся цим, не втрачайте можливість, і якщо ви починаючий блогер чи інстаграм-магазин, активно користуйтеся цією функцією. А тепер давайте з вами розглянемо саме ж оновлення у інстаграмі. Відтепер ми можемо додавати музику на ваші сторіс, а також можемо додавати музику на відео. Давайте ж розглянемо разом, як це правильно робити. Ми можемо вибирати відрізок пісні, який нам потрібен, крапочками також відмічений відрізок пісні, який зараз є найпопулярніший і який найчастіше використовується. І ми можемо змінювати сам формат додавання пісні на історію. Ми можемо побачити, що ми можемо додати текст, можемо додати просто віконечко, де буде писати автора та назву пісні. І ми можемо також змінювати сам текст назви пісні та його автора у різних кольорах. По оновлення трішки з вами поговорили, давайте переходити до топ три українських додатків для сторіс, для інстаграму і взагалі для контенту. Перший додаток називається PlanX. Це програма, яка співпрацює з інстаграмом. У ній ми можемо додавати сторіс та пости, які будуть автоматично виставлятися у ваш профіль в Інстаграмі. Це є дуже зручно, тому що якщо ви весь день зайняті, у вас немає часу, щоб зняти якийсь сторіс чи виставити пост, ви за день до того заходите у програму PlanX або за два дні, три дні, це будь-коли можна зробити, коли у вас є вільний час. Ви заходите в цей додаток, додаєте сторіс, обираєте час, коли він має виставитись, і ця сторіс автоматично виставляється у вашому аккаунті. Наступний додаток для оформлення відео називається Templify. Це програма, яка монтує відео за вас. І вона підійде для тих, хто не любить запарюватися, робити якесь відео, класно оформляти, обробляти. Достатньо просто зайти в цю програму, обрати шаблон, який вам сподобався, І просто додати туди фотографії, відео, і додаток зробить все за вас. І третій додаток, про який я вам обіцяла розповісти, називається Seven Elements. В цьому додатку ви знайдете ну безліч просто елементів, стікерів, шрифтів для ваших сторіс. Також можна знайти для себе якісь там ідейки для сторіс. Тому переходьте, дивіться, зараз побачите тут невеличкий огляд цієї програми, щоб розуміти, що там взагалі є і чи потрібна вона для вас. Ну а взагалі про цей додаток дуже мало розповідають, хоча він дуже класний і там багато трендових сторіс, які я часто бачу у різних блогерів. Тому я просто не розумію, чому про цей додаток не розповідають, і вирішила вам розповісти про нього, так як сама ним користуюся, і він мені дуже імпонує своїм дизайном і взагалі своїм наповненням. А тепер давайте з вами розглянемо трішки трендових сторіс і як зробити взагалі такий ефект і у яких додатках. Перший такий ефект – це ефект старого паперу на фото. Ми можемо його знайти у програмі, який називається Аврора. Заходимо туди, обираємо фото, яке нам потрібно, і можемо обрати безліч накладень на фото з ефектами такого старого паперу. Тому раджу вам спробувати цю програму, подивитися, що там можна взагалі зробити з фото. Останнім часом дуже популярні стали такі от хвильки на фото. Наприклад, заголовок і підзаголовок ми можемо розділити такою хвилькою. Можемо їх зробити наступним чином. У нашому телеграм-каналі я виклала ці стікери, і ми можемо просто скопіювати їх і вставити на ваше фото. Не потрібно ніяких абсолютно програм, щоб це ще робити, вимальовувати, міняти кольори, далі сам формат цих хвильок. Тому чекаю вас у своєму телеграм-каналі, підписуйтесь, також залишайте реакції, які пости вам найбільше подобаються, і забирайте ці стікери собі абсолютно безкоштовно. І наступна ідея для оформлення сторіс – це як зробити такі стікери з обведеннями кольоровими. І тут я вам зразу полегшу життя, це все робиться у Інстаграмі, не потрібно ніяких додатків, просто заходимо у Інстаграм, натискаємо на текст, вставляємо стікер, який вам потрібен, і далі натискаємо на обведення, обираємо колір, і все практично готово. І це все виглядає максимально естетично, гарно і абсолютно просто. Для тих, хто додивився це відео до кінця, я хочу поділитися невеличким лайфхаком для сторіс. Для цього нам потрібні прості нотатки на айфоні. Ми у них заходимо, натискаємо на третій олівець, також обираємо колір, який нам потрібен, щось можемо намалювати на фото. Коли ми вже намалювали, ми обираємо передостанню кисть, обводимо це Далі натиск, затискаємо на нього, нажимаємо «Скопіювати» і вставляємо далі у сторіс. І виходить такий класний ефект, який можна використовувати як і на фото, так і на відео.